Всім добрий ранок. Сьогодні у нас погодка зранку. Та ось дивіться, яка красота. Сонечко. Е, піду отуди до своєї берези. Подивлюсь, скільки там набігло. Свіртку відкрию. Скільки там набігло соку. Та позакриваю дірки. Мені більше не треба. Там ото п'ять літрів е, закрили. Ще як буде п'ять літрів, то мені з головою хватить. Ми багато з того соку не закриваємо. Ми його нікуди не продаємо, не здаємо, а для себе його хватає і цього. Побудеш і компоти всякі закриваємо. Так що нам більше не треба. Ну, піду. Ось дивіться, набігло. Скільки оце за ніч. Ось бачите, ну трошки примерше, бо сьогодні морозець такий був. Ну, оце і хватить. Тут шестилітрова баклажка, п'ять літрів тут буде. Ну, зараз буду прибирати і затикати дірки. Так, ну, прибираю нашу баклажку. Хватить вже. Зараз витягну цю ось залізячку. Так, і що нам потрібно? Треба гілочки, ну гілочку по розміру оцієї дірки зараз знайду і принесу. Так, ось беремо гілочку, колишок такий. Загострюємо і забиваємо дірку. Ось, знаходимо дірку, де вона, і забиваємо. І все. І на цьому все закінчиться. І сок перестане бігти.